Ну, наша презентація з колегами із Енергоатому називається «Методика оцінки сейсмостійкості будівельних конструкцій та споруд атомних електростанцій в П К ЛІРА-САПР». Всі ви знаєте, що з теперішніх умов енергетична стабільність нашої країни виходить на перше місце і досить велике значення приділяється надійності функціонування саме ядерних енергоблоків, і тому своєчасне, своєчасне продовження і або експертиза і підтвердження можливості експлуатації конструкцій є досить нагальною темою. Значить, ну, відповідно, всі ці експертні заключення і експертні висновки щодо можливості експлуатації цих конструкцій повинні бути відповідати будівельним нормам України, тобто Д Б Н і правилам ядерної безпеки, нормам і правилам ядерної безпеки, які затверджені саме в цій галузі. Ну, е, лінійно-спектральна теорія сейсмостійкості – це досить така відома і тривіальна, вже вивчена давно методика. От, вибір методу сейсмічного розрахунку зумовлений різними факторами: складністю та відповідальністю конструкції, співвідношенням її власних частот та переважаючих частот впливу, складом вихідної інформації про розрахунковий землетрус та інше. У цій роботі сейсмічний розрахунок виконаний за лінійно-спектральною теорією сейсмостійкості. Вона використовує вихідну сейсмічну дію, задану як спектр відгуку, найчастіше е, як спектр прискорень. Даний метод розрахунку ґрунтується на розкладанні системи диференціальних рівнянь руху за власними формами. Відповідно до нього аналіз сейсмостійкості включає такі етапи. Модальний аналіз. За спектрами відгуку вичисляються модальні інерційні сейсмічні сили за наведеною нижче формулою, і ці сили прикладаються як статичні та визначають модальні відгуки конструкцій. Обчислюється сумарний е, сейсмічний відгук, використовуючи сумарний сейсмічний відгук, знаходять зусилля у перерізах конструкції із урахуванням інших несейсмічних завантажень та оцінюють сейсмостійкість конструкцій. Розмір і розподіл інерційних навантажень залежить від частот і форм конструкції, але потім навантаження розглядаються як статичні, і цей метод можна назвати квазістатичним.
Ну, ось такі вхідні дані в середовищі П К ЛІРА-САПР користувачі вводять в свою модель. І в результаті розрахунку ми маємо форми, періоди коливань, на основі яких і при, при прикладанні яких визначають, на, на, на які прикладаються саме сейсмічні впливи, і сейсмічні навантаження для досліджувальних конструкцій слід визначати з урахуванням одночасної сейсмічної дії за трьома компонентами. І враховуючи багатокомпонентність сейсмічного впливу, виконуємо за таким правилом, що наведено на слайді, де R максимум сумарного відгуку конструкції, а також R X, R X, R Y, R Z – це максимальні відгуки конструкції на дію компоненти по X, Y і так далі. Також враховується в програмному комплексі LIRA-САПР враховується і вплив основи на динамічне завантаження. Застосовуються наступні коефіцієнти жорсткості, застосовуються коефіцієнти пружності по всім напрямках, включаючи і поворотні напрямки. Відповідно, програмний комплекс, на, базуючись на отриманих коефіцієнтах вертикального Ц З, обраховує всі відповідні коефіцієнти автоматично в залежності від грузової площі та жорсткості основи під кожним скінченним елементом. Далі отримані зусилля переходять на оцінку сейсмостійкості кожного перерізу кожного елемента і, базуючись на вже відомій, на відомому підході програмного комплексу LIRA-САПР щодо виявлення міцності залізобетонних конструкцій, ми знаходимо параметри кожного, ну, користувачі задають армування і матеріали, і ми знаходимо максимально допустимий Н Д С для кожного перерізу кожної залізобетонної конструкції.
Для того, щоб визначити величину сейсмостійкості, тобто H C L I P, що перекладається як висока забезпеченість низької ймовірності відмови перерізу, використовується дана формула, де в цій формулі F μ – це безрозмірний коефіцієнт непружного поглинання енергії в відповідному елементі, P G A – це прискорення нульового періоду, що складає там для М Р З нуль нуль вісімдесят п'ять G, а нуль сімнадцять G, а для П З нуль нуль вісімдесят п'ять G. Ну, і відповідно, саме відповідальним для знаходження цього параметру стає F S, коефіцієнт запасу, який показує, у скільки разів потрібно збільшити інтенсивність сейсмічного впливу на ґрунті, щоб досягти допустимої величини оцінюваного параметру, тобто вичерпання несучої здатності самого елемента. Ну і в цій формулі це, це значення допустимого параметра, наприклад, при металевих конструкціях це напруження, де Н С – це вклад, оцінювальний параметр всіх несейсмічних навантажень, що входять за запропоновану комбінацію. Д С – це вклад оцінюваний параметр тільки сейсмічних інерційних навантажень. Ну і далі там ще додатково визначаються D S A M, вклад оцінюваний параметр від несейсмічного зсуву опор і так далі, що ми в даному, в даному випадку можемо випустити із досліджень. І в спрощеному вигляді формула на, набуває ось такого виду. І для того, щоб ми могли знайти мінімальне значення коефіцієнту F S, ми використовуємо ось таку формулу. Маючи вже на базі визначення несучої здатності перерізу поверхню максимальної несучої здатності кожного перерізу, ми за параметр, визначальний параметр приймаємо відносні деформації габаритних точок перерізу. Ну, для прямокутника це чотири, а для більш складних це може бути і вісім, і більше. От, і знаходимо відносні деформації від е, тих е, сполучень, які я сказав раніше. Тобто це е, епсилон і це відносні деформації від дії максимально можливої комбінації зусиль, що витримує переріз. Тобто це Відносні видовження, що відповідають цій фігурі несучої здатності. Потім Д Н С Е відносні деформації від дії несейсмічних навантажень, що входять в визначену комбінацію. І Д С Е – це відносні деформації від дії сейсмічних інерційних навантажень, але з, з урахуванням попередньої напружедеформованого стану у відповідності від е, е, даної комбінації. Ну, ми всі е, добре знаємо, що бетонні перерізи добре працюють на стиск і не дуже добре працюють на розтяг, тому просто знаходити відносні деформації від сейсмічного навантаження, ну, це майже гарантовано, що переріз не витримає. Його все одно попередньо потрібно пригрузити ще власною вагою і постійними навантаженнями. Ось, і використовуючи цю, використовуючи цю формулу, в LIRA-САПР був реалізований алгоритм для знаходження цих параметрів, саме F S і H K L I P F. От, для того, щоб е, протестувати і верифікувати нашу методику, ми е, використали чисельний експеримент, виконали. Тобто для одного і того ж е, перерізу і для одних і тих самих е, розрахункових ситуацій ми виконали два розрахунки. Розрахунок новою програмою, яка визначає е, F, мінімальний коефіцієнт F S, і е, програмою, яка вже давно використовується і дуже добре відтестована, це конструктор нелінійних перерізів, який е, ну, ми визначили новою програмою F S і коефіцієнт запасу максимальний для цього розрахункового випадку, а за допомогою програми конструктор нелінійних перерізів ми визначаємо відносні видовження всього перерізу, в якому задані відповідні матеріали, характеристики для бетонів і для арматур. І таким чином, знаходячи по характерним точкам мінімальне значення, тобто максимальне значення видовжень і отримуючи мінімальне значення F S, ми отримуємо коефіцієнт F S для цієї розрахункової ситуації. Бачимо, що співпадіння досить добре. Тут ми бачимо за верифікованої програми коефіцієнт F S вісім крапка вісімдесят вісім, а за допомогою нової програми, яка в комплексі працює, це вісім дев'яносто шість. Ну і також для перерізу з несиметричним армуванням, тобто для балочного елемента, теж було виконана така сама верифікаційна задача, де для однакових матері-, характеристик матеріалів, однакових перерізів і однакових навантажень були виконані дві задачі. Одна в комплексі, де знаходиться коефіцієнт F S, і наступна в конструкторі перерізів, де знаходяться відносні видовження по точках перерізу, і вже на базі цих відносних видовжень ми знаходимо на, за раніше приведеною формулою той самий F S. І теж бачимо досить гарне співпадіння результатів. Ну, а для користувача в графічному середовищі програми LIRA-САПР це виглядає досить комфортно, просто як шкали відповідних параметрів для пластинчатих елементів і для стержневих елементів. Таким чином, ми досить добре автоматизували цю розрахункову ситуацію для знаходження коефіцієнтів сейсмічного запасу в досить складних і великих розрахункових моделях. Також і були внесені додаткові зміни в обчислення параметрів F S та H-кліп в сталевому розрахунку LIRA-САПР. Ну, тут е, е, виглядає все більш простіше, тому що, е, як відомо, металеві перерізи працюють симетрично, що на стиск, що на розтяг. І тому ми використали вже реалізовані також в LIRA-САПР знаходження процентів вичерпання несучої, несучої здатності, але для відповідних комбінацій. І за формулою, яка приведена, і за відповідними перетвореннями, тобто ми все помножили на сто відсотків, поділили на сігма, і маємо проценти, ми маємо формулу, яка переводиться до процентів вичерпання несучої здатності. Використовуючи вже наші наробки, що ми маємо з знаходження процентів вичерпання несучої здатності, ми знаходимо параметри F S. Ну і в, відповідно в самому програмному комплексі це виглядає для користувача, який повинен ну, майже в автоматичному або по, по напівавтоматичному режимі сформувати відповідні варіанти для конструювання, заповнити параметри розрахунку і також у графічному, кольоровому або табличному вигляді оцінити значення цих параметрів F S і H три. Ну от, все, дякую за увагу, що я хотів до вас донести.